У центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулись традиційні книжкові вечорниці. Цього разу розглядали роман ірландського письменника Оскара Уайльда «Портрет Доріана Грея». Цей роман притягує своєю містичністю, поєднаною із бажанням бути завжди молодим і красивим. Ми були свідками палкого обговорення легендарного роману членами літературного клубу «СвітоГЛЯД» у бібліотеці на Шевченка. Максим Дорофєєв, засновник клубу, під час обговорення роману спробував поєднати проблеми і поняття краси, як за часів написання портрету, так і в сучасності. Адже червоною лінією дискусії літературного клубу є нове дихання світової класики.
Все-таки портрет Доріана Грея і сам Оскар Уайльд – це, безперечно, не тільки англійська класика, а і світова. І скажу, що, щоб ви зразу не думали, що ми прямо такий зробили нахил на суто англійську класику, минулого разу у нас був Брем Стокер «Дракула», то наступного разу у нас буде Іван Франко «Перехресні стежки». Тобто ми все ж таки маємо тримати певний баланс, але зараз трошечки ми в англійську пішли літературу. Я думаю, що ми зробимо певна, певні акценти і на українську класику.
Книжкові вечорниці виглядають як зустріч добрих друзів. І це не дивно, тому що обговорення проходить в теплій атмосфері, де кожен може розповісти про найцікавіші, на його погляд, моменти з роману чи підняти питання, на які обов'язково знайдуть відповіді учасники клубу.
Коли йде інтерактивний режим, то ми якби всі на одній хвилі, тим більше люди прочитали це все і вони готові це обговорювати. А люди в нас завжди готові поговорити, ви ж розумієте. Тому це цікаво і нам, і їм. Хоча у нашому літературному клубі є, ну, якби два таких от напрямки. Книжкові вечорниці, куди ми якби такі легкі сатиричні твори, ми туди їх в вечорниці, тому що це якби один формат, а книжкові світловежі – це вже трошки рівень повище.
Унікальністю клубу є те, що обирають книжки, написані чи перекладені українською. Адже члени клубу впевнені, що український переклад світових шедеврів лише дає барвистості, а без того чудовим творам, а обирають романи із вподобань членів клубу.
Ми розглядали з сучасної літератури, ми розглядали твір Ліни Костенко «Маруся Чурай». І ви знаєте, я до сих пір згадую цей наш захід, він, мабуть, був самим теплим поки що з наших заходів. Це було зовсім затишно, зовсім тепло, зовсім, ну от є такий мем по-домашньому, це, оце воно так само і було. Бо все-таки Ліна Костенко це, ну, для нас це точно величина всесвітнього масштабу.
Наступний твір для обговорення книжковим клубом «СвітоГЛЯД» – повість Івана Франка «Перехресні стежки», де головною темою стане символізм перехрещених життєвих шляхів персонажів, де кожен із героїв твору має власні плани, інтереси, правила і норми.